Так, що у нас тут? А у нас що сьогодні? Тільки провода будуть чи що? Ну, це інтернет-провод. Що це таке взагалі? Нитка якась зав'язана ниткою. Серйозно. Зараз би ниткою провода мотати. Так, окей. Ну, такий короткий. Типа від роутера до компа. Або до ноутбука. Якщо в когось роутер близько стоїть біля столу, то можна. Ну, оце я точно не знаю, скільки тут метр. Метр стоїть 5 гривень, якщо я не помиляюся, да? І, ну, хай оці штуки ще по гривню. 7 гривень. <laughs> Топ! 7 гривень — це те, що нам треба. Я нагадую, що кожна з цих посилок, які ми розпаковуємо, коштує в районі 100 гривень. Тобто береться весь об'єм баулу, ділиться на суму, яку ти заплатив на аукціоні, і отримуєш середньостатистичну вартість кожної посилки. І в середньому 100 гривень за посилку ми отримуємо. І, як ви бачите, це не дуже рентабельно, коли попадаються саме такі речі. Але якщо б попадалися дрони в кожній посилці, то я думаю, було б непогано. Ну, не хотів я цю посилку відкривати, але коль така п'янка.